Цей понеділок військові Збройних сил України мають честь прийняти участь у військовому параді в Британії на честь вісімдесятої річниці перемоги над нацизмом в сорок п'ятому році. Також Трамп сказав, що на свій сімдесят дев'ятий день народження він хоче провести великий військовий парад, і вже кажуть, що це потягне близько десяти мільйонів доларів провести такий парад. Путін. Путін хоче на дев'яте травня проводити великі паради, ляскати зброю і всіх лякати. Слухайте, взагалі, яке ваше ставлення до парадів, чи на часі вони, коли у нашому світі зараз фактично відбувається Третя світова і всі країни ляскають зброєю? Чи варто все-таки зосередитися на обороні або на інших проектах? І саме головне, чи вірите ви в те, що ближче до дев'ятого травня усі сторони нарешті примиряться і ми досягнемо перемоги? Тому що те, що ми вже понад три роки тримаємо оборону в повномасштабній агресії і війні, це величезна перемога та досягнення. Слава Україні!